Nova Scotia Nominee Program – доволі цікава імміграційна програма. До речі, я подавався на PR саме через цю програму, але в цій програмі є багато направлень. Наприклад, як Skilled Worker, Occupations in Demand, Physicians, Experience, Express Entry, до речі, як ми подавалися. В чому плюси і мінуси цієї програми? Це доволі швидка програма, якщо ви зможете прийняти в ній участь. Є один невеличкий мінус. Наприклад, якщо ви подаєтеся як Skilled Worker, то вам потрібна форма N S N P двісті, і не кожен працедавець хоче надавати цю форму. З таким ми столкнулися особисто, коли думали проходити по Nova Scotia Nominee Program як Skilled Worker. Мені на роботі сказали, і дружині також сказали, що у них нема процедур для заповнення цих форм. Тому майте на увазі, що, наприклад, ви відпрацювали рік, і потім вам працедавець скаже: "Ми не підтримуємо цю програму, тому що у нас нема процедур на заповнення цієї форми". Тому перед тим, як шукати працедавця, запитайте у нього, чи зможуть вони надати вам цю форму. Якщо ні, то, на жаль, ця буде програма не для вас. Ми подавалися через Nova Scotia Nominee Program Express Entry. Тобто вам треба мати досвід роботи в один рік, TEER повинен бути нуль, один, два, три. Що вам дає це направлення? Це дає вам додаткові шістсот балів до ваших балів в Express Entry. Вам потрібно спочатку зареєструватися в Express Entry, система рахує ваші бали. Наприклад, у мене було недостатньо балів для того, щоб е, відібрали по федеральних програмах. Тому ми подалися на номінацію від провінції через Experience Express Entry. Провінція дала номінацію. Я отримав додаткові шістсот балів в Express Entry. В нас було дев'ятсот дев'яносто сім балів, здається, зараз. Да? Ми були у топі по балах, і через тиждень ми отримали запрошення на подачу на PR. Але також зараз номінації дають дуже довго, навіть номери справ, тому що великий потік людей, які хочуть податися на номінацію. В пріоритеті це будівельники, лікарі, також професії, які є потрібними для цієї провінції, а також люди, які хочуть жити, залишитися жити у Новій Шотландії. Це написано у них на офіційному сайті. Тому майте на увазі, що зараз імміграційні процеси, навіть будівельники очікують дуже довго, сім-вісім місяців. Я розмовляв з людьми, вони будівельники очікують сім-вісім місяців. Тому майте на увазі, що навіть номінацію зараз отримати достатньо довго. І якщо у вас недостатньо часу, заздалегідь думайте, як ви будете отримувати PR.